І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні по темі відео буде у нас огляд криші Хімікселена на 10 рамок. Відео максимально цікаве, простеньке, все ясно, зрозуміло розказано. Кому цікаве дане відео буде початківцям, професіоналам і також буде людям, які зацікавлені зробити форму своїми руками. Так як все в деталях розказано, показано. Якщо вам цікаво, залишайтесь. Приємного вам перегляду.
Так, тепер змащуємо дно. Дно змастили, це є дах. Змащуємо тепер дах. Це є у нас нижня, тобто верхня сторона вверх ногами, це є нижня сторона. Ось самі фальці у нас такі тут по колу і так далі. Змащуємо як? У нас ці сторони бокові не витягуються, витягуються лише ось ці дві стінки. Тому змащуємо все по колу, в уголки. Все змащується, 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 змащується. Також ось тут бокова стінка, бокова ця. Все змащуєте. Все як має бути. Так, верхня частина. Тобто зараз у нас в формі верхня, це є нижня частина. Також вуголки саме першим ділом змащуються вони. Змастили, потім пішли трішечки на борти, бо можливо десь щось підійде, щоб легше знімалося. І також внутрішню частину змащуйте. Добре змащуйте разів так з 3 до 5 заливки. П'ята заливка вже там по одному разу. Від 20-ї заливки там уже через один раз взагалі можна буде змащувати. Ну, бажано все одно змащувати. Так що, якось так, показую, як складається. Беремо бокову частину, вставляємо. Все. Беремо другу бокову частину, вставляємо. Все. Тепер беремо кришку. Кланц. Ось так ставимо, заливаємо і кришку накидаємо, закриваємо замки. І на цьому все. 18 хвилин, 15 хвилин в ідеалі. Потім, коли буде тепла погода, бомба буде. Тому 18 хвилин ставимо і відкриваємо, дивимося, що там виходить. Також постараюсь записати і включуся.
Так, відкриваємо дах. Так, давайте поки ще не відкрив. Подивимося, що тут, як тут. Так, як бачите, піна ніде не повиходила. Ну, принаймні я не бачу. Ну, тут все добре, може бути завоздушеності, але саме основне, що все добре. Зараз відкриємо, подивимося, як воно все добре, наскільки воно добре.
Так, ну як бачите, дістає воно легко, не дивлячись, що зверху ставка. Так, правда, цех в мене не забитий і немає де відливати, тому відливаю на дворі, в машині, кругом і незручно підлізти. Раз. Два. Так. Показую. Ось такий вигляд дах має. В принципі, все добре. Трішки погано вимішаний, ось тут видно. Але компонент — це сам компонент. А так то все суперово. Зараз дістану, покажу, який він має вигляд. Режиком проходимося тут, де є обличчя, для того, щоб легше діставалося. Ті дві стінки, як пам'ятаєте, вони у нас не дістаються. Тому так.
Ось така криша вийшла. Зараз її зачистю і покажу поближче. Так, показую те, що у нас вийшло. Ось такий дах, так як ви казали. Товщина все як має бути по розмірам.
Та що ж, друзі, ось таке відео вийшло. Як ви зрозуміли, воно є з архіву ще рік, певно, тому, але все ж таки відео, я думаю, є інформативним. Якщо вам щось не зрозуміло, або ви хотіли дізнатися чогось більшого, чого я не можу знати, то ви мені напишіть коментарі, щоб я то знав. На цьому всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!